ДніпроTV про останні події на цю годину розкажу вам я, Дмитро Харлов. Вітаю. І далі говоримо про таке. Дерусифікація в дії. Які вулиці Дніпра отримали нову назву. Сесія міськради. Депутати продовжують працювати на місцях та приймати важливі рішення для забезпечення життєдіяльності Дніпра. Фахівці з Німеччини у Дніпрі провели навчання з надання домедичної допомоги для цивільного населення та волонтерів. Заборона діяльності релігійних організацій, які мають зв'язок з російською церквою, дерусифікація та нагороди героям у білих халатах. У Дніпрі пройшла сорок перша сесія міської ради. Які ще рішення були прийняті, розповість Діана Славінська.
сорок перша сесія міськради. Вкотре перед її початком мерія Дніпра нагородила лікарів та медичних сестер, які рятують наших захисників.
Післядипломної освіти Дніпровського державного медичного університету, доктора медичних наук, професора.
За професіоналізм, витримку та самовідданість подяки від всіх містян отримали медичні працівники як міських лікарень, так і знаної у місті обласної. Їм вручили почесні нагороди. Завітало на сесію міськради і командування сто двадцять восьмої бригади тероборони. Приводом тому стала знакова подія. На честь бригади перейменували вулицю Курчатова.
Таким чином, депутати відзначили роботу наших захисників. сто двадцять восьма бригада тероборони – це наша бригада дніпровська, яка створена в Дніпрі, яка починала в Дніпрі формуватися і яка потім пішла на фронт, і потім з фронту вже не повертається, вона постійно захищає, захищає нашу країну.
Це не лише додає сил і впевненості у бою, а є визнанням внеску бригади в оборону країни, вважає заступник командира. Також він подякував за підтримку і допомогу, яку надає міська влада.
Дуже часто приїжджає до нас міський голова Борис Філатов, привозить, так сказати, подарунки, це і позашляховики, і дуже багато квадрокоптерів привозить, і всього-всього, що й не перечислиш, вплоть до мандарин. Я як з морально-психологічного забезпечення я дійсно вдячний за те, що ви нагороджуєте відзнаками захисника вітчизни бійців. Для них це теж також дуже важливо.
Тобто восприймають дуже серйозно цю нагороду від міста Дніпро.
Нові назви отримали ще майже півсотні вулиць і провулків міста. Також депутати Дніпра звернулися до Верховної Ради України щодо заборони діяльності релігійних організацій, які мають зв'язок з Російською православною церквою.
На рівні міської ради немає достатніх повноважень, щоб яким, якимось чином на це можна було впливати, але на рівні держави ми вважаємо, що може бути прийнято якесь певне законодавство.
Не оминули й інші важливі питання життєдіяльності міста, земельних відносин та підтримки бізнесу.
Дерусифікація триває. З дві тисячі п'ятнадцятого року дніпровські вулиці, бульвари, провулки та проспекти отримують нові назви. Спочатку змінювали лише ті, що пов'язані з радянським періодом. Після початку повномасштабного вторгнення декомунізація перейшла у дерусифікацію. Загалом місто отримало вже понад вісімсот нових топонімів. Які ж вулиці перейменували цього разу, які лише чекають своєї черги? Дивіться в сюжеті Сергія Скрипника.
Дніпро отримав нові топоніми. На черговій сесії міськради перейменували майже півсотні вулиць, колишні назви яких пов'язані з країною-агресором. Одна з таких – вулиця Курчатова. Відтепер вона матиме назву на честь сто двадцять восьмої бригади тероборони Дніпра. Це одна з перших вулиць, яку бачать всі, хто прибуває до нашого міста потягами. Тож її можна назвати своєрідними воротами, які зустрічають гостей.
І дуже важливо, щоб місто пам'ятало про них, це нагадування. І це буде круто, коли людина, навіть мешканець міста, буде повертатися з відрядження, з поїздки, може буде повертатися з-за кордону після того, як він поїхав. Да? Жінка з дітьми буде замовляти таксі на вулицю сто двадцять восьмої бригади Т Р О своєї Дніпровської. Я вважаю, це дуже потрібно.
Новий топонім – це не лише позбавлення від асоціацій з Росією, а й вшанування героїзму наших захисників, які, ризикуючи власним життям, щодня протистоять ворогу.
Всі люди, які не люблять, да, щоб перейменовували, люди, які зараз сидять в кав'ярнях, які ходять на роботу, які ведуть своїх дітей в дитячі садки, ті люди, які вчаться у вишах або ходять у школу, всі ці люди мають змогу це робити, тому що двадцять шостого числа тисячі людей зібралися під пунктом збору цієї бригади, без жодного військкомату, без жодних повісток. Наша бригада, сто двадцять восьма бригада Т Р О, вона вступила в бої в квітні минулого року, дві тисячі двадцять другого, і з того часу вона жодного дня не відходила на ротацію. Вона тримає ділянку фронту.
Деякі ж вулиці лише чекають на зміну назви, серед них Гагаріна, який може стати проспектом науки. Йде обговорення й щодо вулиці Гоголя. Таблички з новими топонімами з'являються на вулицях міста ще з початку декомунізації у дві тисячі п'ятнадцятому році. Та як до зміни звичних назв ставляться містяни?
Ці всі совдепівські залишки вже нам не потрібні, тому треба нові герої нашого часу, Я підтримую повністю.
Мені здається, що зараз зовсім не час, щоб перейменовувати вулиці.
Це вже пережиток минулого, і треба вже двигатися далі. І тому це потрібно.
Дуже добре. Все, аби не русня.
Я за декоммунизацию, это точно. И вот эти все старые советские топонимы, я бы их убирал к чертовой матери.
Дніпровський активіст Микола зауважує, до вибору нових назв варто підходити відповідально.
Особливо в контексті сьогоднішньої війни, в контексті тих історичних подій, які зараз відбуваються, це дуже важливо. Важливо обирати такі назви, на мій погляд, щоб вони, по-перше, задовільняли базові умови, щоб вони були зручними для називання, щоб вони всім запам'ятовувалися, щоб вони відображали дух, ідентичність Дніпра, щоб вони відображали дух, ідентичність нашого регіону, щоб вони відображали ідентичність України.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у Дніпрі дерусифікували вже понад двісті п'ятдесят вулиць та провулків.
На території Дніпропетровщини виявили сховище зі зброєю, яка належала російським загарбникам. Військовий арсенал виявили в одному з приватних будинків у селищі Новопетровське Межівського району. Зі сховища вилучили п'ятнадцять протипіхотних мін, майже двісті тротилових чашок, російську реактивну штурмову гранату «Таволга-один» та понад одинадцять тисяч набоїв різного калібру. Всі ці знахідки будуть передані Збройним силам України для подальшого використання. Психологічна допомога військовослужбовцям та їхнім сім'ям. У Дніпрі відкрився кабінет на базі Центру ветеранського розвитку «Разом з тобою». Реабілітація, консультація та підтримка абсолютно безкоштовна. На відкритті побували мої колеги.
Психолог в обычной больнице была, но очень странно.
двадцятирічний Олег, попри вік, вже майже три роки свого життя віддав армії. Побував на війні, де отримав поранення, через яке не зміг повернутись на фронт. Каже, звикнути до цивільного життя важко, тому вирішив звернутись до психолога.
Я себя вроде чувствую нормально, но все-таки есть какие-то подозрения, и хотелось бы их узнать. Я считаю, что не хватает армии в моей жизни. <laughs> Это недостаток того адреналина, который ты получаешь именно на войне, те эмоции, те, как бы, насколько быстро твой мозг там работает, что ты как бы все делаешь, уже при, приловчился, а тут все так тихо, спокойно как-то.
Допомагають Олегу психологи центру «Разом з тобою». По всій країні вони провели вже понад тисячу подібних консультацій. У Дніпрі запрацювала вже друга спеціальна кімната, яка знаходиться на базі центру ветеранського розвитку.
Ми розуміємо, що часто в людей просто немає можливості оплатити дороговартісного спеціаліста, а якісний спеціаліст, ну, він відповідно і коштує. Тому ми раді, що ми тут можемо виступити таким плечем підтримки і надати можливість отримувати ці консультації безкоштовно.
Для військовослужбовців, які звертаються по допомогу, пропонують цілий пакет підтримки.
По-перше, це стабілізація психоемоційного стану, тому що військові перевантажені тим, що на них навалилося. Да? І ми за допомогою різних технік, методик, ми стабілізуємо їх стан і допомагаємо розгрузити всі ті навантаження, які вже в них є. Ми повертаємо їх в реальність.
Центр ветеранського розвитку буде займатися і навчанням ветеранів, і працевлаштуванням.
Також у центрі психологи працюють з родинами наших захисників.
Одним з напрямків роботи фахівців є надання психологічної підтримки та допомоги адаптувати саме родину до приходу додому військового. Це є дуже важливим напрямком роботи, і саме такі кабінети, вони дають цю можливість реалізувати і дати їй життя.
Якщо вам потрібна психологічна допомога, звертайтесь за номерами на екрані.
Овочевий салат, пшенична каша, омлет та бутерброди з сиром. Сьогодні цим годували дніпровських школярів. Керівник кейтерингової компанії Михайло Торощин в ефірі ранкового шоу на дніпро ТВ відповідав на актуальні питання щодо шкільного меню. На завтра запланована чергова дегустація ведучими страв у прямому ефірі.
Харчові звички наших дітей. Це основна проблема. А, якщо казати про триста п'яту постанову, а, з якою ми сумлінно працювали, і страви відповідають цій триста п'ятій постанові. Дивіться, це реформа. Ця реформа була запроваджена ще до війни, але вона наразі не вступила в силу тоді, бо вона повинна була вступити в силу до війни. І тільки зараз а, наші діти вже от у нашому місті у Дніпрі а, почали харчуватися по цій реформі. Тому ми стикнулися з тими проблемами, з якими е, стикається люба реформа. Ви розумієте це. А, ми вже вирішуємо це питання, і основне, головне питання, яке було до нас, це а чи може бути їжа і задовольняти триста п'яту постанову, бути корисна, здорова, але ще й смачна, смачна, і щоб діти, дітки її вподобали.
Курси з домедичної допомоги для цивільного населення та волонтерів у Дніпрі. Їх провів запрошений гість, інструктор з Німеччини. Чому навчили? Про це далі.
Реалії нашого часу такі, що від російської ракети чи ударного безпілотника навіть в глибокому тилу не завжди можна сховатися. Тож цивільні мають знати, як надати домедичну допомогу. У воєнний час це обов'язково для кожної людини.
Це дуже важливо для всіх цивільних. Навіть наш гость зазначив, що в Німеччині так, такі курси проходять, навіть отримуючи водійські права. Тобто це навіть в мирному місті важливо, в мирній країні. А якщо ми кажемо про Україну, в країну, в якій війна, це взагалі обов'язково для кожних, кожного громадянина, особливо для дітей, для дорослих. Тобто, звісно, якщо ми можемо хоч якось врятувати чиєсь життя, то якщо є хоч один шанс, ми маємо це зробити.
Мігель Луфт з Німеччини приїхав допомагати Україні та навчати людей.
A critical or emergency
Я приїхав сюди, щоб для цивільних було дуже важливо розуміти, як діяти в критичних ситуаціях, як рятувати життя. Ця війна, вона проти Європи, а Україна – це є частина Європи. Тому я приїхав сюди допомогти. Завдяки своїм знанням я хотів би навчити людей діяти в таких критичних ситуаціях.
Can I help? How can I support?
Основне завдання – навчити цивільних протоколу, за якими треба діяти, та дати поради, як побудувати комунікацію з екстреними службами.
The main point,
Сьогодні головний наш акцент буде на серцево-легеневій реанімації, бандажі, турнікети, відновлювальна позиція і така база до медичної допомоги.
tourniquet.
Софія – підприємниця, прийшла на тренінг, аби поновити свої знання в наданні допомоги. Дівчина вчилася накладати бандаж на умовно пошкоджену руку постраждалої.
Ми накладаємо бандаж на глибоку рану, але яка без перелому, просто глибока рана на руці. На цьому прикладі тут у нас не видно кісток, просто ми бачимо рану, яка кровоточить, і ми наклали бандаж, так, еластичний.
Олександр – тренер з кікбоксингу, прийшов на курси, аби вдосконалити свої знання. Чоловік вважає, такі навички потрібні всім.
Це зроблено для того, щоб людина знала пошагово, покроково, що робити в екстрених ситуаціях. Від легкої якоїсь, там зломана рука чи легкої травми, до складної. Плюс перші способи виклика медичної допомоги, поліції, пожарної, ну і всіх, так скажемо, необхідних рятівників.
Організатори тренінгу кажуть, в них зацікавлені люди, які мають знання та готові допомагати Україні.
Мігель був сам зацікавлений, тобто до нас постійно а, звертаються партнери, вони хочуть допомагати або надавати гуманітарну допомогу, або приїжджати на місце. Мігель сам звернувся до нас, що він хоче бути корисним в Україні, і ми разом вирішили організувати такий захід.
На майбутнє організатори курсів планують і надалі проводити подібні тренінги і залучати цікавих фахівців.
Далі коротко про ситуацію у Дніпрі.
Наразі бригади Дніпроводоканалу працюють на усуненні аварій на декількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Водопостачання за вказаними вище адресами відновлять одразу після завершення робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому в мене все. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та фейсбук-сторінці телекомпанії. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі та соцмережах і підписуйтеся на наші спецпроєкти. Не перемикайте, адже далі на вас чекають останні новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюсь, на все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Один з кращих футболістів світу останніх двох десятиліть, легендарний капітан збірної Аргентини Ліонел Мессі, який наразі захищає кольори клубу ем ел ес Інтер Майамі, передав свою ігрову футболку своєї національної команди до фонду Юнайтед двадцять чотири. Про це заявив його нинішній одноклубник по американській команді, захисник збірної України Сергій Кривцов. Також він повідомив, що услід йому подібне готуються зробити Серхіо Бускетс і Девід Бекхем. Гіркий присмак портвейну. Донецький «Шахтар» без шансів один три поступився у дебютному і водночас лобовому, лобовому для себе матчі групового етапу Ліги чемпіонів португальському «Порту», ковтнувши вже до двадцять дев'ятої хвилини три м'ячі, три сухі м'ячі у власні ворота на номінально домашній для себе арені Фолькспаркштадіон у німецькому місті Гамбурзі. Якщо гірники ще планують битися за плей-офф турніру, їм потрібно створити диво, здобувши, здобувати очки з іспанською «Барселоною» та брати реванш на Драгау у португальців. Враховуючи розгромну поразку нуль п'ять бельгійського Антверпена на Камп Ноу від каталонців, «Шахтарю» варто сконцентруватися на боротьбі з бельгійцями на, за третю сходинку, за путівку до Ліги Європи. Саме з ними в гостях донеччани і зіграють у наступному турі Ліги Чемпіонів. Провал. Жіноча збірна України з волейболу зазнала четвертої поразки поспіль, цього разу нуль три від національної команди Нідерландів у кваліфікаційному турнірі на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що напередодні наші дівчата з ідентичним результатом поступилися збірним Китаю, Сербії та Домініканської Республіки. Не набравши жодного очка і не вигравши жодного сету за підсумками чотирьох поєдинків, вони посідають останнє місце у турнірній таблиці групи А. Лише дві найкращі команди з нею, з неї поїдуть на Олімпіаду у Париж. Півзахисник спортивного клубу «Дніпро-один» Олександр Піхальонок, клаусула якого За інформацією, складає шість мільйонів євро, перебуває у сфері інтересів Хапоеля з Беер-Шиви. Ізраїльський клуб вже зробив, робив пропозицію щодо футболіста, проте час був дуже обмежений, тому сторони не просунулися у перемовинах. Також зацікавленість до нього мають інші команди з чемпіонату Ізраїля, а також Нідерландів, Португалії та Бельгії. Яхтсмени нашого міста вибороли п'ять медалей за підсумками чемпіонату України з вітрильного спорту серед юнаків та молоді, що завершився у селі Залужжя Яворівського району Львівської області. Квартет з них представляє дитячо-юнацьку спортивну школу з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради. Золоту нагороду завоювала Арина Дуже, бронзові відзнаки у Ярослави Свободин, Андрія Рильського та Олександра Герасименка. Медаль подібного гатунку і в Анастасії Герасименко. Напередодні Міжнародного дня студентського спорту, який щорічно відзначається двадцятого вересня, за давньою традицією у Національному технічному університеті Дніпровська політехніка з дотриманням усіх безпекових умов відбувся фінальний поєдинок з міні-футболу Кубок ректора. Напередодні Міжнародного дня студентського спорту, яке щорічно відзначається двадцятого вересня, за давньою традицією в Національному технічному університеті Дніпровська політехніка з дотриманням усіх безпекових умов відбувся фінальний поєдинок з міні-футболу Кубок ректора, який зазвичай водночас стає прологом навчально-тренувальної і фізкультурно-спортивної роботи одного з кращих у цьому напрямку вишів не тільки міста і регіону, але й України.
Сьогодні ми проводимо наш перший спортивний захід в цьому навчальному році. Цей спортивний захід завжди ми проводимо у вересні місяці, який присвячений Міжнародному дню студентського спорту. Ми також проводимо турнір з волейболу між командами університетів області. Ну і взагалі стараємось вже потроху піднімати спортивне життя студентів, бо довгий час онлайн занять він, звісно, що користі мало.
Перед стартовим свистком у ході стислої урочистої церемонії відкриття учасників матчу, суддів та уболівальників почергово привітали та побажали успіхів перший проректор вузу професор Артем Павличенко та начальник Дніпропетровського обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря.
Ми дуже вдячні ректорату Дніпровської політехніки, що вони підтримують спорт, фізичне виховання. І це приклад, що проводиться на призи ректора міні-футбол на, на початку навчального року. І саме головне, що на початку міжнародного праздника День студентського спорту. Ми дуже раді, що студенти можуть займатися. Подяка Збройним силам, що можуть займатися, займатися спортом.
Що стосується поєдинку, то в ньому вкотре зійшлися одні з постійних завсідників фіналів студенти фінансово-економічного факультету та їхні колеги по навчанню з інформаційних технологій. Гравці обох команд продемонстрували гарний вишкіл і рівень підготовки, як фізичної, так і технічної, і тактичної. Було помітно, що хлопці практично на ти з м'ячем, попри те, що в цьому їм заважало поле. Але то інша історія. Через бюрократичні питання його просто не встигли перестелити. До початку турніру, зрештою, вже незабаром воно набуде належного вигляду. Наразі в гостроатакувальній цікавій грі, яку палко підтримували уболівальники на трибунах, реалізувати свої моменти вдалося фінансистам. Вони провели у ворота суперників чотири м'ячі, на що ті спромоглися відповісти одним, і в підсумку майбутні банкіри та брокери святкували успіх. За перемогу у турнірі перший проректор ен те у Дніпровська політехніка професор Артем Павличенко вручив їм головний трофей змагань – Кубок ректора вишу дві тисячі двадцять три, після чого подякував усім за свято спорту у вузі.
Наші студенти не байдужі, вони долучаються до цих ідей, до цих ініціатив і постійно, постійно займаються спортом. І це нас підштовхує для того, щоб ми постійно це проводили, не зупинялися, і ті очі наших студентів, які світяться, які хочуть цим займатися, для нас є надзвичайно важливими і підштовхують нас рухатися і розвиватися. Такі заходи для нас є надзвичайно важливими і пріоритетними. Чому? Тому що здорова молодь – це здорові працівники, здорове покоління, яке буде продовжувати і на даний момент відбудовувати нашу країну. Тому надзвичайно важливим є розуміння того, що спорт, фізична культура – це пріоритети розвитку нашої держави.
На завершення на згадку про Кубок ректора Національного технічного університету Дніпровська політехніка дві тисячі двадцять три усі учасники події сфотографувалися на пам'ять на загальну світлину. Втім, далі буде. Близько двохсот учасників в одному з найдавніших і водночас сучасних парків Дніпра «Зеленому гаї» з дотриманням усіх безпекових умов зібрав фестиваль здорового способу життя «Воркаут Фест». І на закінчення, на жаль, про сумне. дев'ятнадцятого вересня у засвіти пішов ще один дніпровський чемпіон на шістдесят п'ятому році життя. Перестало битися серце легендарного правого захисника Сергія Геннадійовича Башкірова. Він чемпіон Радянського Союзу вісімдесят восьмого року минулого століття, срібний призер вісімдесят сьомого, бронзовий вісімдесят четвертого та вісімдесят п'ятого, володар Кубка ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, володар Кубка Федерації футболу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Він був з когорти гравців, бійців, з тих, хто зірок з неба не хапають. Вони зазвичай носять рояль, але без них нікуди. Багато років він, багато років поспіль він працював у тренерських штабах низки команд вищої і прем'єр-ліги України. А ще Сергій Геннадійович був доброю, гарною, порядною, з почуттям гумору людиною. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям Сергія Башкірова. Царство небесне і світла пам'ять. Його поховання відбудеться у четвер, двадцять першого вересня о дванадцятій годині на Запорізькому кладовищі.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on a Bible. This is survival. Gotta treat every move made like the final. I won by a mile. Nobody.